Своєчасні та якісні соціальні послуги мають бути доступними для кожного мешканця Покровської громади. 10 серпня спеціалісти управління соціального захисту населення та працівники пенсійного фонду провели виїзний прийом для мешканців Шевченківського старостинського округу.
На сьогодні звернулися вже люди з питань субсидій, пільг, матеріальної допомоги, з питання допомоги багатодітній родині і одинокій матері. Ще в нас виїжджають згідно графіка перукар і інші організації, але ж на сьогодні питання ці відсутні, тому у нас працює два спеціаліста. Згідно графіка, раз на місяць відвідує старостат, кожен старостат відвідує керівник.
Як повідомили в управлінні соціального захисту, на прийом за попереднім записом звернулося 14 людей.
Чтобы помощь на детей оформить было, ну, на мать-одиночку и много малообеспеченных.
У меня сын инвалид детства, и ему вот потребовалась операция по замене тазобедренного сустава. Ему сделали эту операцию. Операция вышла нам 55 тысяч. Вот. Ну вот я узнала, что будут здесь специалисты, спасибо, что специалисты приехали сюда, что мне не надо обращаться, ехать в город Покровск, а это здесь на месте как раз. Вот. Он прошел реабилитацию, сейчас он еще ходит с ходунками. Может, окажут помощь материальную.
Фахівці намагаються надати вичерпні консультації, аби люди мали можливість вирішити проблемні питання.
Дуже зручно ще в тому, що довідка про склад сім'ї видається на місці. Не треба замовляти, не треба чекати. Громада знає своїх людей, тому це дуже зручно, що вони відразу нам надають цю інформацію, ту, яку в управлінні, ну, треба задіяти час для того, щоб її отримати.
Призначення, перерахунки пенсій. Прораховуємо, скільки стажу, надають документи для попереднього розрахунку пенсій.
Також у старостаті вів прийом і юрист від благодійної організації «Восток СОС».
Спадщину треба оформляти, возраст уже такий, що треба щось робити, комусь оставляти. Все хорошо, все нормально, тепер треба доделувати. Війна війною, а може ж таке останеться щось сили.
Мешканці кажуть, дуже важливо, аби такі прийоми мали систематичний характер, адже зараз у період війни проблемних питань менше не стає. І дуже зручно, коли вирішити їх можна на місці, не долаючи кілька десятків кілометрів до Покровська.